Кому потрібна така молочна бочечка для перевозки, маємо таку апаратуру. Це 12-кубова бочка на базі Мерседеса Актросса Євро 5. Зараз покажу. Насосик такий тут є. Євро 5, 36. Состояние просто космічне. Ми зараз хочемо тут оці от штучки попідкрашувати, бампера попідкрашувати. По дверям от такі от царапини є, ми зараз покрасимо це все діло і будемо виставляти його в продаж. Але може комусь горить. Ось такими апаратами, воно тут з фільтрами. Знаходимося в місті Києві, дивіться состояние рами, весь повністю на новій резині. Тут Сава, на лінівці теж абсолютно нова резина. Стоїть запасочка з фаркопом під прицеп. Прицепи теж, до речі, є, кому потрібно, може бути сцепка. Знаходимося в місті Києві, друзі, звертайтеся.